Всім привіт! Жатка Flex практично готова на дев'яносто відсотків. Е, як ви бачите, тут була заміна. Заміна редуктора, то я розібрав. Все його відкапіталив, зробив він і в ідеальному стані. Можливо, буде продаватися, не знаю, як зарекомендує себе оцей. Поставили шумахера, е, все переобладнання купили. Це все продавалося повністю. Плита, болти, е, метелик, п'яточка, все. Ну, для того, щоб поставити шумахер на цю жатку, це теж трохи треба не то, що це закрутити самі ці кріплення, це, це не проблема. Основна задача – оберти. Максимальні оберти, які може дати цей редуктор на виході, сімсот обертів. Це максимальні. Е, міряти, що я так говорю, тому що трошки читаємо, трошки цікавимося. От заміряли таку приборку. Е, чому так? Він видає сімсот обертів, але якщо ставити шків, вони там кажуть ставити на сто вісімдесят, так він е, не дасть ніколи в життю сімсот-шістсот п'ятдесят оборотів і швидкість буде десь в районі п'яти кілометрів, більше вона не буде. У нашому випадку шків поставили на, він так має десь двадцять три, але тут є одне но, ремінь утоплений. І так виходить, то десь двадцять виміряли. То він має тепер шістсот сорок п'ять оборотів на максимальних оборотах двигуна. Тобто запущений комбайн. Тому цей шків, якщо ставити маленький, то обертів не буде і ну, їхати будете помаленьку. Якщо поставити за великий, якщо на двадцять чотири там поставити, то буде тут оберти, редуктор цей не витримає, фізично не витримає, тому що його максимальні сімсот обертів у хвилину він видає. Тому от з цими шківами у нас стоїть на двадцять, ну беремо двадцять один. Якщо навіть двадцять один ви поставите шків, буде, буде прекрасно. Ремінь у нас стоїть три тисячі триста п'ятдесят. От на цю всю систему. Тому що у Ютубі більше так нема такої інформації по цим, щось так трошечки. Я думаю, зніме, зніму таке коротеньке відео по жатки. Жатку, в принципі, перебрав, жатку запускав. Ну, зараз її би запустив, а хто на сидіння, жатка ж виключається, треба ставити якийсь е, груз якийсь. Ну, то таке. Замінив ці втулочки, тому по редукторі така і така ситуація. Редуктор брали, по-моєму, польський, він казав, чи німецький. Ну, точно не наший. Чому цей редуктор? Ну, хотіли якось з цим редуктором, ну, це моя особлива, осо, ос, моя думка е, така, що з цим редуктором, якщо, ну, менше проблем. Тут стоять дві конічні шестерні, та й там циклопічна, чи як її там та шестерня, бо я не є такий професіонал. Одна і все, і два почіпники. Тут нема. А той редуктор, то він, він непоганий, він хороший, але він щось хотілося такого. Шумахера, з ким не спілкувався, багато хто кладуть Шумахера, але в основному толком ніхто не міг сказати конкретну дію. Ці, що нам хлопці продали, то вони сказали, що люди ставлять сто вісімдесят має, но сто вісімдесят він не буде видавати там шістсот сорок чи сімсот обертів. Такого не буде ніколи, тому що йому не вистачає. двадцять один самий раз шків, і ви редуктор не спалите, тому що його фізичні дані от якраз буде співпадати тому, як з цим шківом, які стоять перед ним, тобто сімсот обертів. Ну, якось так. Далі. Е, колись мені задавали питання, чи на тукані, чи хто жатка погано падає. Ну, опускається дуже медленно. Оці два клапана. Знімаєте соленоїди, розбираєтеся, шліфуєтеся, чиститься, і, і тут є ще клапан. І воно грає. Ну, такого плану. Тому запустили. Це, до речі, стоїть такий то натяжник з класа. Тут є каталожний номер, але він витер, погано видно, я би сказав, що це за... Ну, адаптація стоїть з лексіона. Тобто з зернової жатки, отут переставляється з зернової жатки, цешки. І мотовило, виходить, піднімається, оберти регулюються, і тільки воно не йде взад-вперед. Ну, а я виставив, так і їдеш. А так, отака адаптація. Тому отако вона виглядає. Ну, вона не йде ж так рівно, ідеально по брусові, тому що, ну, це ж флекс. Її можна поставити, там є стопорні болти, які зажимаєш, ну, це якщо зернові збирати пшеницю там, а якщо... Так, так, по лексіоні що? По лексіоні е, поміняв ножі подрібнювача, таке ще треба заказати деякі ремні. Е, тут, де замовляли редуктор, якщо треба буде комусь, то напишіть в коментарях. Я дам номер. Вроді би хлопці, там один хлопець такий адекватний, нормально все об'яснив. В принципі, що треба було, таке нам. Але в основному це все ми робимо самі на місці, все таке з по практиці, не то, що там по теорії. Практика в життю більше має е, значення <laughs> практика. Теорія теж добре, але то так. Тому готуємося. Ну, тиждень ще добрий буде. Ну, так. Ще лексіона трошки маю пересипати, там попперевіряти по електриці. Хотів би автоконтур тут зробити, щоб ця жатка, бо, бо хто розуміє, з автоконтуром набагато легше убирати. А у нас поля не рівні, і все по не автоконтур, і все у ручному режимі, то так трохи воно і забирає час, і, і, ну, і швидкість та ти не можеш давати.
Ну, якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба, все буде Україна.